Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців на Хмельниччині. Сьогодні доволі сильний вітер, сподіваюся, він не буде дуже заважати, тому що є в мене лайфхак, щоб його було менше чутно в мікрофон. Але все одно заздалегідь прошу вибачення, якщо зі звуком будуть якісь проблеми. Так ось, щодо новин за цей тиждень, ну, мабуть, одна з головних новин — це те, що ось нарешті перекрили ми льох. Оця плівка, вона тут так завернута. Тут поклали та, що була, тому що і коти тут ходять, і ось щоб її можна було безпечно так прижати. Був вже дощ, доволі сильний. Дивилися, все добре, нічого не протікає, тому це питання нарешті закрили. Ось тут ще пообрізали гілки, тому зараз вже так виглядає красиво. Я гадаю, якщо ми потім приберемо цей забор, оце все приберемо, тут буде дуже приємно, тому що буде такий великий двір. Колись до цього <laughs> дійдемо. Це ось прокопали траншею під каналізацію. Тут 17 метрів, мені здається, якщо я не помиляюсь. Будемо робити ревізію ось тут, десь на початку, і ще тут, тобто будуть два ревізійних віконечка. Тут буде заливатися такий як ободок бетонний, і зверху будемо ставити люк і все засипати землею, тому що тут, ну, рівень такий доволі високий. Там всередині будуть отвори просверлені. Тобто це не герметична така споруда, це все буде потроху впитуватися в землю. Так, і Пушок ще хоче уваги. Да? Пушочок, до речі, <laughs> Пушочок у нас, коли на днях він роздер шмат мінеральної вати, і тому зараз <laughs> Пушочок, ну що ти робиш тут на камеру? Ну, Пушок, іди сюди. Ах, він стидається, він стидається. Ой, Пушочок. Так, їдемо далі.
Тут хотіла показати ще й Касю. Да? Кася, возлягає він тут. <laughs> І ось цей люк, який я купила, 430 гривень, найдешевший. Гадаю, якраз те, що потрібно. Так, потім ще туди повернемося, поки що йдемо на город. Це в нас тут ряба. Це ось це ж я привезла, мабуть, бачили в шопці, як я везла <laughs> ці труби. Тут у мами сушка сушиться. А це мама збирала яблука. І тут десь хотіла показати містера. Він вже ходить, він вже змирився з тим, що, мабуть, з цим комірцем він буде вже і жити, і йому полегшало. В цілому то йому полегшало, але є ще інша проблема. Міністерчик, ось бачите, йому полегшало однозначно, в нього гарний апетит, в нього загоїлося вушко, але в нього це проблема з оком. Гадала я, що це тому, що є ця проблема з вухом. Але виявилося, що підозра на онкологію саме ока. Тому 16-го везу його на діагностику. Там вже точно скажуть, що з ним робити. Ну, точніше, з пухлиною що робити, а не з котом. <laughs> Кота потрібно просто любити. Комірець ще в нього, тому що в нього ось тут ще є ось невеличка така ранка. Тому поки що ходить з комірцем, але він вже почувається набагато краще. Тобто цей процес запальний, який був у вусі, його прибрали, а те, що в оці, його ще не турбує в даний час, тому добре, що це все не терміново, що це все ж таки планове буде обстеження і планове лікування, операція вже, як скаже лікар. Так, ага, щодо города, ось тут мама зібрала насіння для, не для, з патісонів. І тут дуже цікава історія про те, як в нас вкрали патісони з города. Це якась для мене незрозуміла комічна історія, хоча якщо дивитися якось ззовні, то нічого комічного в цьому нема. В мами було три кущі патісонів.
Один вона зібрала раніше, може, ви бачили на влозі, вони там лежали ось тут. І вона залишила їх вже для насіння, тобто вони вже були не їстівні ні для людей, ні для тварин. І в неї залишилося ще два куща, там, ну, доволі багато їх було. І вона прийшла десь пару днів тому, чи, ну, ось на цьому тижні це було. І там на кожному кущі <laughs> по одному патісону залишилося. Я не знаю, кому і на що вони потрібні були. Це потрібно було йти вночі на наш город, збирати ці патісони. І куди їх потім дівати, збирати насіння, ну це ж насіння, воно ж копійки коштує, тим паче патісонів. Коротше, ми не знаємо, що це було. В цілому то ми, ну, можна вирахувати, хто це зробив, але все одно, ну, така історія якась <laughs> неприємна. Хоч ще сонечко, доволі тепло, але вже дуже відчувається осінь скрізь. І не дивлячись на це наше будівництво, на те, що дуже мало часу залишилося, намагаємося ще милуватися і красою, яка навкруги. Картоплю вже цю, яку першу саджали, прибрали. О, містер прийшов супроводжувати. <laughs> Містер, він схуд за час цієї хвороби, але вже трошки почав набирати вагу. Помідори мама сказала, що, мабуть, вже, ну, на днях теж вже все буде прибиратися, тому що в цілому вони вже <laughs> що виросло, то виросло. Огірки. Тут ще навіть огірки є. Потрібно їх зібрати. Такі доволі великі. Я не знаю, чому ми їх не зібрали, як ми їх не побачили. Але, як завжди, якийсь огірок не побачиш, і потім він вже величезний виростає. Капуста. У мама добре ось це під агроволокном. Нормально вона змогла вирости. Вона і теж сказала, збере, мабуть, сьогодні. Ожина тут посаджена. Ні, це, мабуть, малина, да, посаджена малина, а ось там далі ожина. Ми тільки трошки не зрозуміли, чи вона прийнялась, чи не прийнялась. Ну, скоріш за все, що все ж таки прийнялась. Одна вже ось почала відбивати. Вже такі величезні листочки, доволі великі. По цій не зрозуміло на даний час. Ну, але я гадаю, що все ж таки вона теж прийнялась. І малину я саджала ось недавно, ось вона вже теж почала відбивати.
Так, тут картопля, ось тут посаджена картопля. Вона ще не зібрана. Ой, як вітер дує сильно. Так, картопля ось тут не зібрана, тому що саджали її пізніше. Гарбуз потроху достигає. Ну, туди там я лізти не буду, а ось ті ж два гарбузи, що я вам показую з самої весни, <laughs> ось вони вже такого красивого кольору. Ви постійно питаєте, навіщо нам стільки гарбузів? Але я гадаю, що гарбузів багато не буває. Кавунчики наші бідненькі. <laughs> Ось. Ось так вони виглядають. Ну, хоч вони вже навіть такі <laughs> в'ялуваті. Ну, хоч курочки потішаться. Квіти. Я вже трошки зібрала насіння, але потім пішов дощ і потрібно почекати було знов, поки це все висохне і насіння, ось вже воно можна його збирати. І насіння можна збирати вже з соняхів, теж це потрібно робити прямо терміново. Ось вони вже майже засохлі, бо вже, <laughs> мабуть, скоро і будуть обсипатися. Ой, подивіться, скільки тут метеликів. Це так красиво виглядає. Я сподіваюся, вам їх видно. А ось тут, до речі, ще багато усіляких мух, журчалок. Ось, ви дивіться. Тут життя вирує. Життя вирує, тому що ці квіти вже майже відійшли. Ці теж вже починають відквітувати. А тут же ж тільки все починається. Оця краса з міністром. І ось ці метелики, до речі, до мене тільки сьогодні вони прилетіли. Ось метелики, такі вони ніжно-блакитного кольору. Я читала взагалі, що вони тільки в Запорізькій області водяться. Точніше, не на Запорізькій області, а на півдні України, що на Хмельниччині їх ніби нема, але я їх сьогодні побачила. І це так щемливо, тому що це ж <laughs> щось про дом. Да, мабуть, це просто на півдні України було написано, а не тільки у Запорізькій області. Так, ось така краса.
Коли нема настрою, можна сюди прийти, милуватися, дивитися на метеликів і відпочивати душею. Так, тут теж ось ми все позакривали, поприкривали, все тут гарно виглядає. Мама продовжує заповнювати, бачите, вже квас у великих стоїть баклажках, тому що щось маленьких у нас вже не вистачає. <laughs> Вже великим поклала. О, Дусечка прийшла. Да, Дусечка? <laughs> Так, йдемо, покажу вам. Ага, тут малинка ще. Ой, малинка як спить солодко. Ну, не буду її чіпати. Зараз покажу, що нарешті наші поїздки за водою питною, ну, відносно питною, вона все ж таки не питна, вони завершились. Я вчора вже вночі, або навіть вже сьогодні, <laughs> тому що це було десь о 12, я зібрала цей конструктор дорослий. Ось так виглядає дорослий конструктор. Мені дуже сподобалося, несподівано, тому що я трошки побаюсь техніку, я з нею все ж таки на ви, але тут було дуже цікаво все збирати. Ось тут трохи капає вода, потім, ну, або сьогодні ввечері, або завтра вранці потрібно розібрати цей стакан, там перекрити ще фомленти, мабуть, подивитися, як резинки зійшлися, і зібрати знов. В цілому тут нема нічого складного. Ну, ось саме тут чомусь ось воно. Тут з цими стаканами все добре. Це підключено воно до води ж, до нашої свердловини. Це поки що тимчасовий варіант, тому що там в наборі в цьому є металевий краник, такий невеликий, красивий, який підключається, ставиться на столешницю. Ось, і вже підключається. Тобто це все ховається під мийку. І це в нас виходить концентрат, вже те, що відфільтрувалося. Зараз це просто виглядає ось таким чином.
Ось так, але тут все ж таки води доволі, ну, не дуже багато. Ми просто дуже багато води використовуємо. Я гадаю, що тут буде теж <laughs> багато води виходити, тому наступний ще крок потрібно покласти сюди шлангу. Я вже знаю, де її взяти, у нас тут є. І її ось так проведу туди, тому що тут є схил ділянки, і вона вже буде стікати кудись аж там за межі двора. Тому ось ця річ, поки що ми тільки-тільки ввімкнули сьогодні вранці. Я спробувала цю воду, і ми з мамою в захваті. Тому як це все працює, розповім іншим разом. І коли вже в мене буде більше якогось <laughs> досвіду <laughs> використання цього. В мене тут є ТДС-метр, який відслідковує кількість розчинених у воді речовин, це мінерали і солі переважно. І ось наша вода, звичайна, яка йде звідси, і в цілому і та, що ми привозили з свердловини загального користування, в неї показник 320, 318. Показник ось того концентрату, що виходить сюди, 400, а вода вже після осмосу, вона має показник, ось сьогодні вимірювала, від 5 до 9. Це, ну, максимально <laughs> питна вода, приємна. Тому поки що, звичайно, це тимчасовий варіант, коли вже зробимо кухню, зробимо... Да, це ми в кухню в будинку потім поставимо. Тут мені казали, чого не показуєте санвузол, <laughs> ось показую. Тут я ще не розібралася, тут щось з цим не так. І коли з кришкою, то натискаєш злив, і потім ця вода все починає текти. Там щось потрібно підкрутити, але в мене нема часу розібратися, тому я просто зняла цю кришку, і ось вона поки що таким чином працює. Так, і зараз вже йдемо до нашого будівництва. Тут ще нічого не встигла зробити, вже арматура тут все стоїть. До речі, щодо вентиляції, ось ця одна труба, яка йде майже донизу, а ось цю трубу поставимо, тому тут все, два вихіди є, все нормально.
Люсічка. <laughs> Так, тим часом ми порахували вату, яка в нас вже була, яку привезли, і виявилося, що її дуже мало, м'яко кажучи, тобто її там приблизно половина з того, що нам потрібно. Ось ще докупили вату, але вже іншої якості. Тут поки що не дуже багато новин. Тільки ось почали трошки свіс зробили. Ця лагу ще одну поставили, щоб закріпити ось цей перестінок. Тому тут поки що не дуже ще продвинулося, але все одно продвинулося. Ах, ну да, і тут же ще ж пошпаклювали, мені здається, точніше, поштукатурили. Мені здається, в минулому влозі цього ще не було. Я вже точно не пам'ятаю. І тут, як ви бачите, вже можна подивитися так прям конкретно, де та яка моя кімната. Ось так, вже з однієї сторони зробили гіпсокартон. Ще не було оцієї вати, я ще не встигла її привезти, коли в нас був майстер, тому оця вата, потім вона йде ось сюди і сюди. Пойде як, ну, тут конкретно це буде працювати як шумоізоляція, не як утеплення, звичайно. Оці стрічки наліплювала, щоб зменшити максимальну вібрацію, яка буде від стикання двох твердих поверхонь, коли буде відкриватися двері і змінюватися тиск повітря. Як це правильно сказати? Ну, мабуть, так і є, да? Тиск. Якщо не так, то напишіть в коментарях. Скоріше за все, не так, але вже переписувати не буду. <laughs> Тут зараз я світло увімкну. Тут ще не вистачило оцих от шурупів, тому тут воно нерівно. Це ще не остаточний варіант, тому тут ще буде все прикручуватися. Там, де шурупів вистачило, там все добре, все гарно. В кухні, ой, в кухні, в кімнаті в цій моєї в цілому, то потрібно буде закласти ось цю щілину, тобто розбити її, закласти вальками. Це все поздирати, пошпаклювати і це, і це, щоб вирівняти. І шпалери наверх, це, скоріш, буде за все натяжна стеля, бо іншого я не можу чогось придумати, тому що тут стеля, вона йде ось так, тобто вирівняти її з мінімальними вкладеннями. <laughs> З мінімальним вкладом можна тільки натяжною стелею, як на мій погляд. Тут, скоріш за все, буде лінолеум. Подивилися вже, ну, теж більш-менш це доступно зараз в нашому варіанті. Тут потрібна буде така щілина, і вона в цілому то скрізь. Тобто ця підлога відійшла від стіни, це ми все приберемо, плінтус, і будемо закладати тут, мабуть, вальками, але ще ми теж так остаточно не думали, бо поки що розбираємося з більш великим об'ємом. Тому тут так, вже чекаю, коли ж покладемо сюди утеплювач, цей шумоізоляційний. Оце прибереться сюди ж гіпсокартон і поставляться мені двері, і в мене вже буде хоч якийсь <laughs> особистий простір. Тут кухня, тут в цілому поки що нічого теж нема. Це Рафік, тут щось він мерзне, чого ти не заліз під ковдру? Тому це не просто так воно лежить, що некрасиво, ні, це в нас тут Рафік живе. Ось такі в нас новини <laughs> на цьому тижні. Нещодавно у коментарях мені написав підписник, що не потрібно домішувати релігію у блозі, тому що мене дивляться різні люди і не всі розділяють мої погляди. В цілому я згодна, так, в мене дуже різноманітна аудиторія. При цьому в мене блог називається «Життя з вірою», що вже наштовхує на думку, що тут буде щось про Бога. І я хочу розділити ці два поняття релігії і віри, тому що в сучасному світі це взагалі вже про різне. Релігія – це свод правил, законів, забобонів, спосіб заробляння грошей. Віра – це про прямий зв'язок з Господом, це про прийняття Його керівництва у своє життя. І віра – це те, завдяки чому я живу, маю наснагу творити. Це мої крила, і я не можу цим не ділитися. Віра – це життєдайне повітря для нашого духа, для душі, для нашого єства.
І це те, що буде червоною ниткою проходити скрізь увесь мій контент. А ще у прямому ефірі я обіцяла у влозі відповісти на питання: життя – це пригода чи місія? Людина народжується у цей світ, і вона має всередині певну порожнечу, потяг до пошуку правди, справедливості, любові. Людина починає заповнювати цю порожнечу стосунками, владою, грошима, усім тим, що пропонує цей світ. Але це все тимчасове, смертне, і ось ту внутрішню порожнечу це не заповнює. Ця порожнеча має форму Господа, і тільки Він може заповнити її. І в кожної людини в житті буде момент, може і не один, коли вона зустрінеться з Христом в своєму житті, і вона буде вирішувати, чи прийме вона його у своє життя, або буде далі жити по своєму розуму. І головна місія, навіщо ми народилися, це визначити свої відносини з Христом, визначитися, на якій ми стороні. І від цього вибору залежить і наше життя тут, на землі, і наше життя після смерті. Тому життя наше – це велика-велика місія. На цьому буду з вами прощатися. Я вам дуже дякую за увагу. І життєдайне повітря сьогодні знову звучить як «Все буде, слава Богу!»